Чи тримається на цій підставочці цей паяльничок? З таким питанням до мене чоловік звернувся, каже, хочу купити його. Каже, а підставочка там така у вас, бачу, якась, е- ну, виглядає вона <laughs> ніби що не тримається. Але дивіться, от так вона заходить і дивіться, от ставлю, бачите? Як тримається? Ну, проблем нема. Ні вправо, ні вліво вона не падає. Тобто, якщо ви щось паяєте, раз, все, стоп. Паяєте щось, доле, оп, попали в пазли і все. Забрали. Попали в пазли. Ось, можна навіть тако край, краєм пальчика, це вже я так, коли паяю, коли сам паяєш, да? Краєм пальчика приставив, забрав. От. Але сам він не падає. Що прикольно, от коли вам треба, наприклад, спаяти, у мене от ситуація була, що е, треба було через стіну пропаяти, за стіною була труба, і на другу стіну, е, через стіну треба було припаяти. То <clears throat> він взагалі ідеально підходить для цих цілей. Дивіться, берете ось так, щоб не розбивати пів стіни, берете, тут у мене, берете отак насадочку, натягуєте, да? А цю насадочку, ну тут треба дві насадки сразу. От, а цю насадочку отак робите. І виходить, от, получається отака конструкція. І у вас, наприклад, труба виходить зі стіни, да, і вам треба її спаяти. То ви берете, щоб не розбивати стіну, да, бо інколи тако незручно паяльником паяти. То щоб не розбивати стіну, стіну сюди якби зайшли, а звідси фітинг. Ну і все. Або з цієї сторони, залежно, який у вас фітинг. І красота, і, і не треба пів стіни розбивати. Так що, кому потрібен такий паяльничок, пишіть в особисті, відправлю вам дуже е, ну, таких нестандартних ситуаціях він дуже виручає. От, ціна всього три триста шістдесят.